25 липня 2024 року опубліковано новий закон 3813, яким змінено низку норм податкового кодексу і доповнено новими положеннями. Зміни стосуються окремих питань обліку основних засобів, податкових правил здійснення контрольованих операцій, регламентів щодо реєстрації платників податків та їх відокремлених підрозділів. Але найголовніше – це особливі правила податкового адміністрування платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Отже, йдеться про так званий клуб білого бізнесу, для якого мають бути створені дуже комфортні податкові правила. Тож давайте з'ясуємо, для кого саме влада підготувала ці податкові новації і що вони принесуть бізнесу. Членами так званого клубу білого бізнесу відповідно до закону номер 3813 зможуть стати платники податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, серед яких як юридичні особи, так і ФОП, а також резиденти Дія-Сіті. Але щоб потрапити до нього, потрібно відповідати одночасно не менш ніж 10 критеріям, які залежать від системи оподаткування обраної юрособи чи ФОП. Критерії, за якими будуть визначатися ці платники, будуть вказані у новому підпункті 69.41.1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Податковий борг або заборгованість з інших платежів, контроль за стягненням яких покладено на контролюючі органи, не перевищує 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 5100 гривень, та з дня їх виникнення минуло не більше 30 днів. Відсутність заборгованості, недоїмки, штрафу, пені зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відповідність критеріям, визначеним підпунктом 69.41.2 цього підпункту, залежно від обраної системи оподаткування. Відсутність фактів порушення платником податків податкових обов'язків щодо подання звітності або документів повідомлень, у тому числі передбачених статтями 39 і 39 прим. 2 пунктом 46.2 статті 46 цього кодексу. Відсутність винесених щодо платника податку податкових повідомлень рішень про порушення граничних строків розрахунків за операціями з експорту або імпорту товарів протягом останніх 12 місяців. Відсутність рішення про відповідність платника податків критеріям ризиковості платника податку на додану вартість, прийнятого у порядку та на підставах, визначених Кабінетом міністрів України відповідно до пункту 201.16 статті 201 цього кодексу. Відсутність розпочатої процедури припинення юридичної особи або підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Відсутність порушеного провадження у справі про банкрутство, неплатоспроможність платника податків.
Відсутність прийнятого щодо платника податків або його засновників, учасників, кінцевих бенефіціарних власників рішення про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій у порядку, встановленому законом України про санкції, відсутність платника податків або засновників, учасників, кінцевих бенефіціарних власників громадянства держави, що здійснює збройну агресію проти України, відсутність серед засновників, учасників, кінцевих бенефіціарних власників платника податків осіб, місцем проживання, місцезнаходженням яких є держава, що здійснює збройну агресію проти України. Відсутність змін щодо основного виду економічної діяльності, внесених щодо платника податків до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань протягом останніх послідовних 12 календарних місяців. Але і це ще не все. Окремо у підпункті 69.41.2 вказано критерії в залежності від обраної системи оподаткування, тобто окремо для юридичних осіб та ФОП на загальній та спрощеній системі оподаткування, третя група єдиного податку, а також для резидентів Дія-Сіті. Наприклад, до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства включаються фізичні особи-підприємці, що перебувають на спрощеній системі оподаткування та є платниками єдиного податку третьої групи за умови одночасної відповідності всім таким критеріям. А. Задекларований обсяг доходу за податковий звітний період перевищує 5 мільйонів гривень. Б. Показник рівня сплати податків до зведеного бюджету дорівнює перевищує середній показник у відповідній галузі за останні 4 квартали. В. Показник середньомісячної нарахованої або виплаченої податковим агентом фізичною особою-підприємцем заробітної плати за останні 4 звітні податкові періоди становить не менше середньої заробітної плати у відповідній галузі у відповідному регіоні, перемноженої на коефіцієнт 1,1. Тож, як бачимо, право на членство у клубі білого бізнесу потрібно заслужити. Отже, потрібно відповідати всім критеріям, а не окремим чи більшості з них. Хто пройде цей тест, буде включений податковою до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Затверджуватися цей перелік буде щоквартально, не пізніше останнього робочого дня березня, травня, серпня та листопада, і Державна податкова служба буде оприлюднювати його на своєму офіційному вебсайті на 15-й робочий день з дня його затвердження. Тобто податкова буде постійно контролювати, чи не втратив платник податків право на особливий статус, і якщо втратив, наприклад, не відповідає одному із критеріїв, то він буде виключений із переліку. Зверніть увагу, що особливі правила податкового адміністрування запроваджуються тимчасово на період дії воєнного стану в Україні по 31 грудня року, в якому воєнний стан буде припинено або скасовано. А які особливі податкові умови будуть створені для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства? Всі привілеї вказані у підпункті 69.41.3.
Звільнення від фактичних перевірок з питань ліцензування діяльності і зберігання пального виключно для потреб власного споживання та або промислової переробки. Як бачимо, скасовуються далеко не всі фактичні перевірки, адже підстав для їх проведення відповідно до статті 80 Податкового кодексу не менше 10. Звільнення від документальних позапланових перевірок, але також не від всіх. Залишаються, зокрема, перевірки щодо реалізації підакцизної продукції, дотримання валютного законодавства, трансфертного ціноутворення, організації та проведення азартних ігор в Україні, гральний бізнес, платників податків, які надають фінансові платіжні послуги. Буде скорочено також строк проведення перевірок платника ПДВ з метою повернення суми бюджетного відшкодування ПДВ до 5 для камеральної та до 10 для документальної робочих днів. ДПС надаватиме платнику податків індивідуальні податкові консультації протягом 15 календарних днів, що настають за днем отримання ним звернення, без можливості продовження строку його розгляду. У платника податків буде персональний комплаєнс-менеджер. Це посадова особа територіального органу ДПС, яка буде персонально опікуватися платником податків, тобто допомагатиме вирішувати його податкові питання, скоріш за все, у формі консультацій. Платник зможе отримувати на свій запит у п'ятиденний строк відомостей про наявну у ДПС податкову інформацію, яка може свідчити про податкові ризики у діяльності такого платника податків, а також консультації щодо усунення таких ризиків. Крім того, прикінцевими положеннями закону 3813 Кабінет міністрів рекомендував вирішити порядок автоматичного бронювання учасниками клубу білого бізнесу до 25% своїх військовозобов'язаних працівників. Тобто на підставі цього закону Кабінет міністрів України повинен внести зміни до порядку номер 76 бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Тож, як бачимо, мова йде про деякі особливості податкового адміністрування, а не про надання особливих податкових пільг. Втім, можливо, на практиці це буде дійсно суттєвою допомогою для бізнесу, адже уникнення або прискорене вирішення податкових проблем – це теж вагомий чинник успішного бізнесу. Новації, які ми розглянули, запрацюють з першого числа третього місяця наступного за місяцем опублікування закону номер 3813. Оскільки закон вже опублікований у липні, то нові правила почнуть діяти з 1 жовтня цього року. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!